Так, всім привітик, мене звати Катя, я є мама маленької донечки. Ще півроку тому ми переїхали в Польщу, і я взагалі не знала, чим я буду займатися, адже просто все нове, нерозуміння, що робити, плюс з маленькою дитиною, признаюсь чесно, роботу знайти майже нереально. Але коли я почула про транспортний бізнес, я спочатку трішки здивувалась і налякалась, адже це мені здалося дуже чимось важким, адже я в транспорті, в логістиці я взагалі не розуміюся. І так ставилася скептично. Але коли потрапила я на курс до Марти, я була дуже здивована, як все доступно і легко там пояснюється. І пройшовши курс Марти, я вже як 5 місяців працюю у цій сфері. Головне, що я дізналася, як побудувати бізнес без зайвих витрат, як знайти саме потенційних клієнтів і як не наступати на ті ж самі граблі, де наступають новачки. Тому я діяла по принципу навчання Марти, і вже з першого місяця я почала заробляти реальні гроші. І дівчата, можу сказати, що це дуже круто, адже так як я мама в декреті, я можу проводити час із донечкою і додатково заробляти, виходити на класний рівень, не витрачаючи, як нам здається, коли щось починаєш, величезних грошей. Тому, дівчатка, прислухайтесь, мамочки, і зрозумійте, що ви можете більше, ніж ви думаєте.